Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші підписки, мені дуже приємно. І сьогодні відео я вам покажу, як я буду готувати домашні вафлі. Я роблю такий рецепт, який може підійти під приготування вафель як в духовці, так і у вафельниці. І так, для того, щоб зробити вафлі, мені буде потрібно саме перше це два яйця та сто грам цукру. І це все я ретельно взбиваю міксером. І далі мені буде потрібно сто грам масла. У мене масло домашнє. Я його ставлю в мікрохвильовку, щоб воно повністю розтопилось. Масло в мене вже розтопилося, я його виливаю. І п'ятдесят грам молока. Так, далі мені знадобиться одна чайна ложка розпушувача. Розпушувач я купляю в польському магазині, я вам вже в попередньому відео говорила. Ось мені подобається ця фірма. Ось. І кидаю одну чайну ложку розпушувача. І ванілін. У мене ванілін не чистий, у мене ванільний цукор. У мене тут в пачці шістнадцять грам, ну я кидаю більше, ніж пів пачки. І зараз його перемішую міксером. Так, перемішала і додаю щепотку солі. Ось так зовсім трішечки. І двісті грам муки. І взбиваю. Так, тісто у мене трішки рідке, тому я додаю ще муки. Добавляю ще сто грам і знову ж міксером перемішую. Все, тісто в мене готове і переходжу до приготування. Вафлі я буду випікати в ось такій вафельниці. Вона дуже зручна. І ось такі насадки всерединці. І перед тим, як я буду закладати тісто в вафельницю, я змащую олією, звичайною соняшниковою, формочки.
Так, в мене вона вже нагрілася. Чути, що так підшкварчає вже. Я змащую тільки перший раз, коли я ставлю. Далі наступні порції, коли я буду робити, то я вже не буду змащувати. Так, і все. Ось моє тісто. Я беру і викладаю. Так, все, і закриваю. І в мене вони будуть так випікатися приблизно хвилин чотири-п'ять. У мене ще є форма кексів. Ось то кекси будуть пектися десь приблизно п'ять-сім хвилин. І так, в мене вже пройшло п'ять хвилин. Ось я відкриваю і все, в мене вже вони готові. Е, забираю я їх ось такими звичайними паличками з-під суш. Ось, можна забирати виделкою, ось, але так, щоб не пошкодити саму формочку, ну або пластмасовим, або силіконовим. Так, і закладаю решту. І вже, бачите, наступний раз, коли я закладаю, то я вже не олійкою не змащую. Так, заклала і закриваю. Так, і поки в мене друга партія печеться, перша в мене ось так виглядає. Ось такі вони. Ось це трішки не залила. Ось така гарна вафелька вийшла. Ось такі вони. Ось. Я їх кладу на піднос, от, але так буває через кожну хвилинку я їх перевертаю, так як вони тільки витягнулися, вони ще гарячі і конденсат може піти, щоб вони не були мокрими. Ну і все. Я зараз зроблю всю партію і повернуся до вас. Ну все, я вже все спекла, і в мене ось вийшло п'ятнадцять вафельок. В кінці я ще цукровою пудрою на ситочку. Я також ще вирвала м'ятку і малинка. І ось такі вафельки в мене вийшли. Їх можна е, смакувати разом або із таким згущеним молочком, або із таким біленьким, з коричневим, з білим, або ось навіть із таким сиропом.
Ось все, з чим і забажаєте. Ну, ось такий рецепт я використовую для приготування вафельок. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий рецепт. Також діліться своїм варіантом рецепту в коментарі, як ви готуєте і печете домашні вафельки. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. На цьому моє відео підходить до кінця. Якщо вам відео це сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Я буду старатися для вас знімати корисні та цікаві відео. З вами була Катя, всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.